І досить вдавати з себе нормальну і таку активну, тверезу. А я насправді ж нічого не можу. І як наслідок я приходжу до такого висновку, що насправді, ну, мені те тверезе правильне життя взагалі не підходить. Ну, така я от зіпсована вже людина, вже все, мене не зміниш. А, хочу я випивати, радіти, ось хочу я от такого м, драйвового життя. А чому ні? Такі що, не мають права на життя? Починаю, знаєте, так отой такий, і та така, і всі живуть, і всім добре, а чому я так не можу? Психіка підводить мене до висновку, що тверезість мені не підходить, тому що вона знищує мене сильніше, ніж алкоголь. Тобто я нещаслива і тоді, і тоді, але коли є алкоголь, я принаймні можу випити, і на деякий час я зніму цю напругу, я розслаблюся і стану веселою і радісною. А немає алкоголю, як мені розслабитися? А я не знаю, що мені робити.